Хто тут є? Зараз зроблимо коротеньку екскурсію, покажу, які стенди виробники тут представлені. І почнемо, мабуть, з входу в зал. Тут у нас Аквантіс, очищення води. Далі Розмай Голд, текстиль. Все, що пов'язане з текстилем. Далі у нас цікавий такий стенд, то прямий ефір. Цікавий стенд з такою от цеглою, на якій можна робити гравіювання. Дуже цікаві рішення стосовно модулів ось таких. Кому треба контактики, ось так я покажу. Компанія з Франківська, так? З Франківська роблять.
Компанія
Місто Снятин, компанія Брік, так?
Рікленд.
Брікленд. Брікленд. Так, якщо мене дивляться, бачу, що дивляться, напишіть в чат, чи добре чути. Такі от цікаві також елементи для личкування цоколя, підвіконня з гравіюванням. Гравіювання може бути різне. Отак це виглядає. Тут у нас текстиль ще, жалюзі. І йдемо далі. Чути добре. Дякую, Юрій. Рухаємося далі. Далі в нас компанія «Львівський дядько». Львівський дядько характерний тим, що вони мають цікаве покриття.
А ну, які підлога?
Підлога вінілова, але вона має різні малюнки. Такі от модулі, класно, цікаво в комерційних приміщеннях. Також є таке підлогове покриття, на яке можна виливати воду, і воно її не втягує.
Так.
Зручно перебирати для офісних приміщень, цікава штука.
Це для торгових центрів, для бутіків. Воно класно підходить, тому що воно прямо для комерції це супер.
Угу.
Воно чиститься легко і відповідно довго служить.
Так, контакти зразу я буду показувати сюди на відео, щоб кому цікаво, щоб могли собі подивитись, відсканувати з цього боку і з цього боку. Це, до речі, все не є реклама. Це просто кому цікаво ремонт, дизайн, архітектура, щоб могли собі подивитися, не відвідуючи даний захід. <laughs> Хтось пише «Львівський дідько». <laughs> Ні, львівський дядько, але по-львівськи дідько зараховано.
То так по-львівськи діть.
Є такі роторні двері цікаві. От роблять теж покриття нестандартне, відкривається ось так, бачите?
Для економії простору, бо просто.
Дизайнерське рішення.
Так, і ще покажіть, будь ласка, оцю систему також.
Воно водночас є розсувною,
Угу. Це все метал, так?
відкривною. Так, це метал може бути пофарбований по ралу.
Угу.
Також може бути різне скло. Ну, різного кольору можна вибрати.
Угу.
Дана конструкція може бути до 2,40.
2,40 висотою.
Так, метр 20 на 2,40.
Метр 20 на 2,40. Так, це був у нас львівський дядько. Рухаємося далі. Далі у нас меблі Франков. Франков меблі українського виробника. Часто з ними працюємо. Досить хороша якість, є дуже класні, цікаві дизайни. Якщо купуєте в них меблі, то у них такого бегемотика получите в подарунок або щось наподобі того. І дивіться, які класні лежанки для ваших маленьких улюбленців можуть бути такого плану. Можливо, щось є додати. <laughs>
Все сказали гарно, дякую.
Кажіть, приходьте у Франков.
Приходьте в Франков.
Дякую. Рухаємося далі. Тут дівчата в нас з Закарпаття так роблять, а вже спакуються, йолки-палки. Роблять ось такі цікаві речі.
От такі.
Так, то вже запаковані. Це шахи були такі класні з епоксидки.
Ми можемо підняти, показати.
А зараз спеціально для глядачів. Просто ми в прямому ефірі зараз.
Дуже класно. Одразу показуємо пакування.
Так.
Дуже класна упаковка з масиву дерева підставка, тобто все з епоксидної смоли.
Угу.
Це у нас виготовлено з епоксидки.
І характерна ця компанія тим, що вони роблять повністю всі меблі з масиву. Масив і епоксидка. Тобто тут немає якогось ДСП, МДФ і так далі. Тобто все масиву, такі цікаві складні речі, навіть корпус з масиву, навіть такий столик з масиву. Ну і от цей шедевр з епоксидки також. Якщо по цінах коротенько зорієнтуєте, отакий столик ще раз.
Цей великий столик 130 тисяч гривень.
130 тисяч гривень і ось цей маленький, цей такий
Цей маленький є 1030 доларів.
1030 доларів.
Так. Цей менший, звичайно, що можна в різних параметрах робити з різним масивом, і відповідно і ціна буде змінюватися.
І роблять ще, окрім таких, ну, якщо так можна сказати, типових речей, тому що вони зовсім не типові, декоративні ось такі елементи, бачите, такий, хтось скаже, якийсь незрозумілий патик, а хтось побачив в цьому красу і зробить ось таку річ. Це компанія, як правильно читається?
Кочут Interiors.
Кочут Interiors. Так, а ми рухаємося далі. Рухаємося далі. Зараз, секундочку, я закріплю мікрофончик. Ви вже вибачайте, то прямий ефір, тут купа нюансів може бути. Далі в нас компанія Brunner. Це компанія, з якою ми також працюємо. Компанія займається камінами. Якщо вам треба камін, обов'язково приходьте до хлопців з Брюнер.
Зроблять добре.
А візьми мікрофончик, так?
<laughs> То хлопці постараються, зроблять добре і навіть трошки більше, ніж ви очікували. Гарантую.
То вже То вже Андрій сказав з моєї презентації, з мого виступу, я казав, що клієнту треба та вчитися швидко, що треба зробити добре і чуть-чуть трошки ще додати зверху.
Ну, вчитися треба, та. Трішки зверху.
Та. Насправді дуже хороша якість камінів. Знову ж таки, я кажу, це не є реклама, тому що зараз буду по всіх стендах проходитись, розказувати про всіх виробників, постачальників, які тут представлені. Їх насправді тут небагато, але тим не менше, вам буде цікаво, заходьте, звертайтеся. Цю компанію можу сміливо рекомендувати, тому що з нею працюємо.
Не підведуть.
Та, не підведуть. Якщо підведуть, то <laughs> ми їх знайдемо, то будете дзвонити до мене.
Ну, то ми їх знайдемо.
Окей, дякую. Рухаємося далі. Далі в нас компанія, яка займається світлом. А, до речі, контактики, може, свої покажи. Може, візиточка є. Покажи людям, бо я тут зразу показую контакти, які є.
Отако.
Ось так от у нас є.
Угу.
Трускавець 2Б, місто Львів. Я думаю, номери телефонів видно.
Місто Львів.
Кому цікаво, хто хоче камін, звертайтесь, приходьте. Рухаємося далі. Далі у нас тут стенд зі світлом. Я так розумію, це у вас все суто Клуді, так? Суто Клуді. Кому цікаво Клуді, цікаво ось таке світло. Ми також працюємо з Клуді, беремо трекові системи часто. Можливо, маєте візиточку якусь. Якийсь номерочок, що я просто глядачам показав кадр. Кому цікаво освітлення Клуді, от є контакти. От. Такі от цікаві світильники, різні кольори, різні матеріали, класний дизайн, хороша якість, тому що сам не раз беру, користуюсь. Звертайтесь, дзвоніть, пишіть. Можливо, щось два слова скажете по Клуді для глядачів.
Звертайтеся, я буду бачити.
<laughs>
Постійно оновлюємо склад, власне виробництво. Звертайтеся. Заходьте.
Дякую, дякую. Так, рухаємося далі. Рухаємося далі. Тут у нас система, я так розумію, оп, системи відеоспостереження, домофони. Можливо, маєте візиточку, ми в прямому ефірі, я покажу глядачам просто контакти ваші, кому потрібно. Угу. Так, це у нас Щирецька 33, район Південного. Так, мало би бути добре видно номер. Зафіксую. Відеоспостереження, домофони, охоронні системи сигналізації. Кого цікаво, звертайтеся. Рухаємося далі. Йдемо спочатку по цьому кругу, а потім ще пройдемо ось туди. Так, тут в нас виготовлення індивідуальних меблів. Компанія з Франківська, ми вже з ними встигли познайомитись. З цією компанією ми ще не працюємо, але, ну, судячи по роботах, по фотосесії, те, що вони роблять, я вам скажу, ну, виглядає дуже класно, дуже круто. Звичайно, будемо працювати з ними, пробувати над нашими об'єктами, тому що вони з Франківська, але працюють також і у Львові. Тому, можливо, вам є що сказати два слова про компанію.
Компанія Perfect, займаємося виготовленням преміальних класних меблів. От саме дизайнерські круті меблі, ми їх робимо дуже добре.
Супер, дякую. Рухаємося далі. Якщо в чаті, хто мене зараз дивиться, Якщо у вас є якісь конкретні питання або побажання, можливо, щось запитати, поки тут на місці, пишіть в чат, по можливості буду запитувати. Так, рухаємося далі. Далі у нас компанія, яка займається текстилем. Добрий день, ви в прямому ефірі. Ми показуємо, хто є на виставці, хто представлений на виставці. Так, ну, на жаль, вже дехто збирається, але тим не менше показуємо. Ви не збираєтесь, так? Ми вже з вами познайомилися сьогодні, але я би хотів показати глядачам, окрім того, що коротенько сказати, що основна ваша ніша – це текстиль, штори, ролети, автоматичні, так, жалюзі. Хочу показати візиточку вашу з номерами телефонів, щоб кого зацікавить, хто не мав можливість бути сьогодні на LvivDesignDay. Ось, прошу, всі контакти є на візиточці, штори, текстиль. Ну, зразу наперед можу сказати від себе. От, є компанії, з якими ми тут вже працювали, є в нас досвід, але є компанії, як ось ця, наприклад, з якою ми не працювали. Тому, знову ж таки, наголошую, це ніяка не реклама, але від себе можу сказати, що люди, які представлені тут, це точно люди, які розуміються в тому, що вони роблять. І, як мінімум, це люди, які відповідають за якість і за свою роботу, тому варто спробувати з ними попрацювати. Так, рухаємося далі. Далі у нас системи, це світло у нас, так? Так, прокоментуйте, будь ласка, де придбати хороші меблі в західному регіоні. Тут питають. Можливо, напишіть конкретно, які саме меблі вас цікавлять, якщо в західному регіоні, якщо Львів, це у нас є декілька торгових центрів, це є Марк, Слони. Сходу зараз так на Луганське також меблі. Можливо, більш конкретно напишіть, що саме вас цікавить. А ми поки що перейшли до стенду освітлення. Так, можливо, два слова.
Компанія Світ Плюс представляє нові колекції Аромас. Це є фабрика Аромас дель Кампо, іспанське виробництво з натуральних матеріалів. У нас дуже великий вибір електрофурнітури, декоративного світла, майже 500 каталогів та різних освітлювальних приладів. Ми займаємося розробкою та підбором просто світла різного.
Так, і бачу, тут цікава така штука, принаймні на банер роздруковано, так? От на банері. На банері бачу роздруковано вимикачі ось такі, як типу тумблери, так?
Та, звичайно, ми якраз і займаємося і підбором. Вони якраз ідуть ось тут, та представлення.
А ось вона є, так, покажу. Угу.
Та. Тобто дуже великий вибір та вимикачів.
Ось такі цікаві рішення. Угу. Так, і покажіть вашу візиточку, я зразу покажу глядачам, кому цікаво, зможуть собі.
Звичайно,
Там, де номерочок є.
Світ Плюс, та.
Угу, от. Є. Так, тому, кого зацікавило, звертайтесь, пишіть. Рухаємося далі. Далі у нас двері.
Ось такого типу вхідні двері, міжкімнатні двері і підлога. Кого цікавить, Star Design. Ось контакти. Ці двері цікаві чим? Тим, що вони у нас шпоновані, і також шпонована стіна. Досить хороше таке акуратне рішення. А це в нас металеві двері, причому це український виробник Страж. Каркас з металу, але ось таке велике скляне полотно. Досить гарно виглядають. Так, ще номерочок я не показав дівчат. Йшов спочатку. Покажу ще по текстилю, кого цікавить. От у нас є така от візиточка, мало би тебе видно. Ось так. Кому потрібен текстиль, також можете звертатися. Можливо, скажете два слова для наших глядачів, хто має бажання, можливо.
Тема, задавайте питання.
Коротенько про себе, чим займаєтесь.
Ми займаємося повним спектром послуг: штори, тюлі, карнизи, жалюзі, весь спектр послуг під ключ.
Дякую. Як бачите, шторів, тюлі в нас є, тут достатньо, вже аж три стенди було. Що стосується м'яких меблів, то я вам казав, от Марк, слони. Далі на тролейбусній у Львові також є м'які меблі. Столи, українські виробники також представлені. Дім меблів, вулиця Тролейбусна у Львові. Можете подивитися там, хто писав за меблі. Далі йдемо. Там ніби нікого не пропустив, рухаємося далі. Йдемо сюди. Тут ми вже також були. Тут у нас цікаві такі елементи з дерева. Декоративні панелі, декоративні елементи. Зразу візиточку, може, маєте з номерочком. Так. От кого цікавить, маємо такі контакти. Видно, так? Дмитро там, дякую. Угу. Пишіть, кого, можливо, ще якісь питання прямо в ефірі, поки я на місці, то дам відповіді. От цікаві такі речі роблять. Нагадайте, яке це місто? Радивилів. Бачите, в Радивилові роблять такі от класні панелі з дерева. Досить цікаві рішення. Кого зацікавило, звертайтеся. Так, зараз ми на ту сторону перейдемо. Тут у нас сантехніка Excellent. Ми вже були в дівчат. Зараз тільки покажемо номер телефону, якщо у вас десь є записано зверху. Номерочок ми в прямому ефірі. Я зараз показую, хто нас дивиться, глядачам, що в нас на виставці є представлено. Може, номерочок, щоб я в кадр показав, що кого цікавить, щоб зверталися.
Що вони писали, вони конкретно описували так.
А, ось так є. Угу.
У нас такий свій креатив.
Є сантехніка Excellent. Бачите, роблять ось такі кольорові меблі, різні варіанти є. Контакти, думаю, що видно, номер телефону. І покажіть, будь ласка, що ви показували в каталогах кольори сантехніки, які можуть бути, і кольори металу.
Ну, так.
Угу. Excellent – це є польська сантехніка. Зараз покажу, власне, цікаво, що є по кольорах. Ну, більше інформації, звичайно, можете отримати на сайті або за телефонами, які я показав. Тут кольорова гама кераміки, так, і кольорова гама металу, який може бути. А, це ванни, так, і метал ще був.
Це ванна. І метал
І метал. Тобто можна підібрати всі аксесуари, змішувачі в одному кольорі металу. Кого цікавить, контакти були тільки що на відео. Можливо, якісь декілька слів для глядачів скажете.
Радо всім допоможемо підібрати найкращі рішення, всякі різні деталі, фішки, тобто там навіть такі дрібниці, там як донні клапана, аксесуари. Тобто ми
Ви казали, що для дизайнерів цікаво, для людей, якщо дати проект комплектацію, то ви можете підібрати, власне, всі комплектуючі.
так, наші менеджери опрацьовують повністю дизайн, тобто візуалізацію, це навіть не обов'язково нам надсилати специфікацію, нам достатньо бачити зображення, і ми підбираємо максимально наш асортимент. А ми можемо закрити абсолютно все по ванній кімнаті.
Дякую. Так, ми рухаємося далі. Далі в нас дівчата з підлогами. Це у нас вінілова підлога, інженерна дошка і що ще було? І паркетна дошка ламінату. Бачите, є отакі от великі такі панелі. Цікаве покриття під плитку, під кераміку
Зніміть, будь ласка, під тканину дуже гарно.
і під текстиль, під тканину. Та. Є всі сертифікати якості, там хтось писав під одним з відео про вінілову підлогу. Власне, це європейські виробники. Сертифікати якості всі є, тому звертайтесь, все вам покажуть, розкажуть. Так. Можливо, декілька слів для глядачів скажете по підлогах.
Можете звертатися в наші салони. У нас є дві локації: Пасічна 166 і Перфецького 2А. Ми працюємо кожного дня без вихідних. Дівчата-професіонали з радістю допоможуть вам підібрати необхідні для вас продукти.
Супер. Отак, якщо підлогу потрібно, можете звертатися. Я ще покажу єдине, що візиточку. Хтось хоче подзвонити, можливо, з іншого міста, можливо, щось не почуло, не зрозуміло. Ось є контакти. Знову ж таки, це не реклама. З дівчатами я не працював, не працюю, але так як я говорив, люди, які представлені тут на виставці, ой, однозначно, до речі, дуже нестабільна конструкція, <laughs> однозначно варті уваги, тому що люди стараються, приходять, незважаючи ні на що, роблять такі гарні стенди, виставки, презентують свою продукцію. І дуже багато є, власне, української продукції і достойної якості так само. Тому ми рухаємося далі. Дякую.
Далі в нас компанія Велько. Бачу, дівчата пішли, але я просто скажу декілька слів стосовно підвіконня. Вони займаються виготовленням підвіконників. На жаль, нікого немає, можливо, буду вертатися. Кому цікаво, ці підвіконня Альбер ми дуже часто використовуємо в наших інтер'єрах. Зараз вони трошки подорожчали, але це є прямі виробники, тому можна звертатися до них. Ціни вони будуть приємніші. Далі в нас рушникосушки. Компанію Маріо ми знаємо, це український бренд, з ним працюємо. Дуже хороша компанія, ціна, якість. Тут же, на жаль, демонтують хлопці вже оцей світловий люк. Дуже крута штука. Можливо, десь потім окреме відео про це знімлю, бо покажу. Це світловий люк, який імітує денне світло. От, але це треба бачити вживу. І дуже цікаве освітлення було у хлопців. На жаль, вже розбирають стенд, тому я всього вам не зможу показати. Так, але кого зацікавило, от тут є QR-код. Поставлю на паузу. Якщо дивитись на екрані, можна відсканувати. Дуже цікава система такого штучного типу денного світла я не бачив ніде, тому що виглядає ніби дійсно з тих люків, ніби це зенітні вікна в стелі. Дуже класно виглядає. Далі у нас підлоги, паркети. Підлоги, паркети. Можливо, маєте візиточку десь зверху? Не маєте візитки? Чи вони звідси? Звідси. Вже розбирають. Розбирають потрошки стенди. Тут, до речі, теж були цікаві, цікаві світильники ручної роботи. Ми в прямому ефірі, я показую, що тут є на виставці. Нічого страшного, нічого страшного. От, тут, в принципі, видно так, що ви робите цікаві світильники з дерева ручної роботи, так розумію, так? Звідки, з якого ви міста?
Коломия.
Коломия. Дивіться, в Коломиї роблять у нас в Україні, бачите, такі класні штуки. Оце візиточка, кому потрібно. Я так зафіксую. От є QR-код, можна відсканувати і подивитися більш детально за посиланнями, так? Можливо, декілька слів хочете сказати для глядачів про свою компанію.
Ми маленькі виробники, робимо вироби, предмети декору з дерева, з металу, любе різне під замовлення, можемо придумати все, що завгодно.
Угу. Дякую. Так, вже хлопці, дівчата збираються, але ви можете бачити, в принципі, рівень робіт і що саме вони роблять, які є цікаві речі, цікаві світильники. Так, далі у нас компанія Ajax. Ну, тут рекламувати, я думаю, нема що, всім зрозуміло, що таке Ajax, що це за компанія. Зараз в них розширилася лінійка, зробили класні Вимикачі, розеточки, приємні, soft-touch такий пластик. Єдине, що я вже казав, що шкода, що немає виходу під USB, але я думаю, компанія це знає, не я єдиний, хто просить USB, і з часом добавлять. От наш кран, який ми часто ставимо, щоб запобігти протіканням, ось наші датчики. Можливо, декілька слів скажете для наших глядачів про компанію.
Ну, ми на ринку безпеки вже більше 10 років, і, як ви правильно підмітили, у нас з'являються нові напрями, нові девайси. На сьогодні це не тільки безпекові девайси, це ще і автоматизація, комфорт автоматизації, це розумні вимикачі, це запобігання потопу. У нас є пожежні девайси, також у нас є лінійка відеоспостереження. І це все працює в єдиній екосистемі, доповнює один одного, тому боремося зі злом разом. Купляйте Ajax і будьте впевнені в завтрашньому дні.
Супер. Ну, як я вже казав, компанія Ajax реклами, напевно, не потребує, і у багатьох з нас вдома є Ajax, напевно, і багатьом нашим клієнтам ми ставимо Ajax, тому що це, власне, набір функцій, система, яка закриває дуже багато потреб з точки зору безпеки, автоматизації. І рухаємося далі. Там дівчат з підвіконнями ще немає, бачу вже нікого тут ми вже були. Ну і все, і отак ми обійшли по кругу і показали вам всіх, хто у нас був тут. Тут ще щось цікаве, до речі, є таке. Блокнотик, а що ми робимо, чим займаємося. Цей блокнот не можна викидати. Він як нерухомість, дорожчає з часом. Ну, цікавий такий маркетинг з правописом. Так, оце й була виставка LvivDesignDay. Йду ще раз я в сторону сцени, подивлюся, яка там ситуація. Як я виходив, ще виступав спікер, але вже бачу, люди потрошки збираються. Виставка йде до завершення. О, я ще зараз якраз бачу перед собою Надію, організатора LvivDesignDay. Можливо, декілька слів вона ще скаже для наших глядачів.
То я вже така, знаєш, трошки.
Трошки підслухаємо. Ми зараз в прямому ефірі.
О Боже.
Можливо, це Надія Турчин, вона організатор LvivDesignDay.
Ви мене зловили?
Ну, так сталося. Бач, я обійшов всі стенди, показав людям, що в нас є, показав візиточки, щоб люди, які не мали можливості відвідати заклад, могли бачити, хто представлений тут. Можливо, якраз зараз комусь потрібно саме те, що тут є. Тому, та.
Штори прекрасні, розмаїта.
А я вже пройшовся по дівчатах, та, я вже показав.
А, супер.
Можливо, в тебе є Не знаю, якесь звернення до глядачів, так, які б хотіли бути на Design Day або загалом. Можливо, маєш що сказати.
Ну, я взагалі, по-перше, дякую всім тим, хто прийшов, і тим, хто долучається до створення Design Day, тому що ми формуємо те середовище, в якому і надалі ми знаходимося, ми є. Тому це важливо. І якщо вам не вдалося, Design Day буде продовжуватися. Приходьте до нас на наступні дизайн дні, а цього року вже насолоджуйтесь тими фото і тими відео, і цим відео, які в нас є.
До речі, та, знову ж таки, не реклама, але Надя також є дизайнером, практикуючим, проєктує інтер'єри.
Дякую.
Бачите, колега рекламує колегу, можна сказати.
Клас, дякую.
<laughs> Це не реклама, це рекомендація, тому кому треба, звертайтеся так.
Та дизайн-бюро Надія Турчин. <laughs> Я, знаєш, про це клас.
Так. Йдемо ще глянемо до сцени, але я так розумію,
Може, ще зі мною щось.
сцена вже закривається.
Чи він вже пішов? Ні, не закрили.
Можна з кимось щось зняти, не знаю. Тут нас глядачів зараз небагато, але я думаю, потім і записи будуть дивитися. Вже потрошки збирають обладнання.
Так, давай підійдемо до Еліни. Він щось може сказати. Дуже прикольний виступ взагалі про бренд в архітектурі. І, ну, мені це було мега цінно і мега... І він в футболці Львів Дизайн Дей.
Угу.
В прямому ефірі Романа на
Вау. Привіт, привіт.
Можливо, є що сказати для глядачів, які дивляться LvivDesignDay і канал Будні дизайнера.
Для глядачів.
Чекай, зараз, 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 секунду.
Всім треба йти на сонечко зараз. Останні лучі сонця, треба йти на сонечко, що можу сказати. А так, слухайте, ну це дуже круто. Дякую, що запросили. Кожен рік я тут. Це дуже тепло.
Ну і тема була класна, насправді, вона дуже важлива і дуже цікава і забудовникам, дизайнерам, ну, тобто це про бренд.
Да. І це те, що мені болить, бо я як да, людина, яка створює бренди, але паралельно і ресторатор, і це така проблема знайти собі якісне місце під заклад, коли неграмотно просто побудоване зонування. І тому я прошу, будь ласка, звертайтеся до рестораторів, запитуйте, як правильно зробити, як правильно спроєктувати приміщення. Це необхідно, це дуже важливо. Дякую. <laughs> Да, всім на сонечко.
Всім на сонечко, да?
Тепер можна йти, вже все, закінчується.
Окей, тоді на цій ноті будемо закінчувати. Зал вже в нас пустий. Всім дякую за увагу, за те, що долучилися, приєдналися, за те, що дивилися. Ну і дякую тим, хто буде дивитися в записі. Можливо, у кого якісь будуть питання саме по Львів Дизайн День, по продукції, яка була тут представлена, по підрядниках, пишіть в коментарях. По можливості я буду на них відповідати. Наразі всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.